Вітаю на каналі Домашні гаджети. Знаю, ви дивитесь це відео, тому що так само, як і я, дуже цінуєте свій час та бажаєте готувати улюблені страви швидко та ефективно. Як же досягти цього комбо крутого приготування? Ну, тут все просто. Для цього існує такий кухонний прилад, як мультиварка-скороварка. І сьогодні я якраз розповім вам про таких трьох топових представників сімейства мультиварочних скороварочних від бренду Moulinex. Moulinex S E п'ять A нуль F тридцять чотири. Взагалі так швидко готують скороварки завдяки тому, що роблять це під підвищеним тиском. Для цього є спеціальна герметична кришка, яка створює підвищений тиск, забезпечуючи приготування при температуру води вище ста градусів. Але при цьому скороварка абсолютно безпечна у використанні і має дев'ять рівнів безпеки. Далеко ходити не треба, щоб привести приклад. Той же самий холодець ми зазвичай готуємо вісім-дванадцять годин. Скороварка ж зможе його зробити за півтори-дві години. В Moulinex S E п'ять A нуль F тридцять чотири є двадцять одна автоматична програма приготування, кожну з яких ви зможете вибрати за допомогою кнопок, а також ручний режим для створення страв за власним рецептом. Переглянути обрані функції та час до кінця приготування можна через Ж К-дисплей, який знаходиться на корпусі. До речі, кришка зроблена з пластику, а сам корпус металевий, тому його зносостійкість однозначно вселяє довіру. Ще один плюс скарбничку сьогоднішніх моделей на огляді, так це наявність керамічної антипригарної чаші, яку дуже легко відмити від залишків їжі. Але будьте обережні, щоб не подряпати покриття. Краще використовувати спеціальні аксесуари, які не мають гострі накінечники. Об'єм її, до речі, п'ять літрів. Цього обсягу цілком достатньо для того, щоб наготувати їжі на чотири-п'ять осіб, тому він вже вважається стандартним. В мультиварку-скороварку встановлені спеціальні сенсори, які автоматично контролюють температуру в залежності від обраного режиму. Завдяки цим технологіям ми отримаємо не тільки швидке приготування, але й смачну та соковиту страву. Moulinex S E п'ятсот один сто тридцять чотири. Якщо попередня модель була виконана в такому темному, елегантному кольорі, то Moulinex S E п'ятсот один сто тридцять чотири ідеально підійде під світлий інтер'єр кухні. Причому функціонал та дизайн в неї залишається такий самий. Кнопки знаходяться на передній частині, а зручні ручки для перенесення з боків. Про що ще важливо додати, так це про комплектацію. В коробці обох моделей буде паровий кошик, лопатка, мірна склянка, контейнер для збору конденсату та книга рецептів. До речі, книга реально гідна. Тут дуже доступна інформація про кожен з рецептів та покроково розписано, як готувати ту чи іншу страву. Щоб ви не переживали, для комфортного користування гаджетом є всі необхідні додаткові функції, такі як відкладений старт, автопідігрів та таймер. Виставити час відкладеного старту до початку приготування можна в діапазоні з двох до двадцяти чотирьох годин.
Від вас необхідно тільки додати продукти у чашу, вибрати режим та час початку приготування, а далі вона все зробить сама. Єдине обмеження – відкладений старт не має можливості увімкнути на таких режимах, як ручний, йогурт та смаження. Режим автопідігріву також дуже корисний, особливо в ті випадки, коли вам хочеться з'їсти чогось свіженького, але зараз ну просто немає на це часу. Вам потрібно тільки натиснути режим, а вже потім, коли страва приготується, мультиварка буде підтримувати її температуру до шістдесяти п'яти — сімдесяти градусів. Ну і звичайно, як ми можемо не сказати про потужність? Адже чим вона вище, тим швидше проходить процес готування. Краще обирати моделі від дев'ятисот ват, тому що вони спроможні приготувати продукти до трьох разів швидше. Скороварки у нас на огляді мають цілих тисячу ват. А цього з головою достатньо, щоб блискавично зробити будь-яку страву. Moulinex S E чотириста тридцять А тридцять два. Якщо шукаєте суперпомічника на кухні, то ось він перед вами. Та не я мультиварка. Чим точно зможе похизуватись модель S E чотириста тридцять А тридцять два, так це своєю багатофункціональністю. В ній зберігається цілих тридцять три автоматичних програми приготування і функція мультикухар, де ви зможете самостійно вибрати потрібну для вас температуру та час приготування. Ще є така технологія, як су-від, що в перекладі означає в вакуумі. Це метод приготування їжі, який зараз у тренді. Виглядає це так. М'ясо або овочі поміщаються у вакуумований пакет і повільно готуються за порівняно низької та точно контрольованої температури. Цей спосіб дозволяє отримати унікальну текстуру і смак. Програма підходить для приготування овочів, м'яса, риби, птаха, морепродуктів і також фруктів. В чому ж перевага цієї технології? Температура контрольована, тому продукт не переготується. Можливість тривалого зберігання продукту після приготування у тому ж пакеті, в якому він готувався, дозволяє приготувати великі шматки продуктів, які дуже важко зробити при високій температурі. Наприклад, відріз м'яса, який просто неможливо приготувати на мангалі. Ну і, звичайно, такі продукти легше транспортувати. Що точно додає зручності в цих трьох моделях, так це можливість повністю зняти верхню кришку. Зроблено це для того, щоб ви змогли без труднощів її помити після приготування їжі. До комплекту вже традиційно входить чаша на п'ять літрів, паровий кошик, лопатка, мірний стакан та книга рецептів. Знаєте, я зрозумів, що мультиварка-скороварка – це настільки універсальний пристрій, що він об'єднує в собі як швидке приготування у режимі скороварки, так і традиційну мультиварку. Причому працює цей гаджет повністю автоматизовано та є максимально мобільним. Звичайно, якщо порівнювати його з класичною мультиваркою, то він буде мати більші габарити, та ви не зможете під час приготування відкривати кришку, щоб подивитись процес, в тому випадку, якщо приготування здійснюється під тиском. Але чи має це таке велике значення, якщо на виході ми отримаємо смачну страву за короткий час? Думаю, ні. Дякую вам за перегляд. Та буду ще вдячніше, якщо поставите лайк під цим відео та підпишетесь на наш канал. А з вами, як завжди, був Женя. Бувайте!